Елі! Всім доброго дня! Марчик каже хай!
Hi.
Хай! Марк мені допомагає готувати деякі блюда. Сьогодні ми готуємося до свята жнив або свято Благодарення, День Благодарення в Америці, Thanksgiving. Завтра ми ждемо гостей. Це будуть батьки, брати, сестри і родичі мого чоловіка. Ми збираємося родиною і зараз ми готуємо деякі страви. Ось Марчик мені допомагає з яєчком, щось трошки він не справляється. <laughs> Він любить лупити. У нас буде готуватись салат олів'є. Тут яєчок трошки забагато, тому що декілька я з них буду пользуватись для салату шуба. Все в мене вже готове. Зараз я буду нарізати огірочки. Ці огірочки, кстати, купляла в Costco. Вони дуже-дуже вкусні. Вже трошки їх попробувала, вони дуже вкусні. Це із магазина Світко. Він знаходиться від нас минут тридцять, але ми деколи заїжджаємо по дорозі з церкви. Називається Світко. Ковбаска також того магазину. А тут у нас вариться картошка, морква і буряк. І я буду вже все починати нарізати. Марчик, а які ще блюда ми готуємо, га? Чи ти не знаєш? Ще ми будемо пекти індика. Це таке традиційне блюдо в Америці. Я вже його пекла раз чи два, то я думаю, по цьому рецепту я должна справитись. Кстати, рецепт із Natasha's Kitchen, книжку яку я недавно купила. І ще я готуватиму з її рецептів салат, греческий салат по її рецепту. З цієї книжечки я вирішила приготувати цей салат. Я що я раніше ніколи не готувала. Але він виглядає дуже-дуже апетитний, такий свіжий. Ось такі у нас плани. Будемо показувати вам, що ми далі готуємо на свято День подяки. Наш салат олів'є почти вже готовий. Ще осталось мені порізати цибульку, але я обично її нарізаю і складаю в таку маленький контейнер, і щоб вже змішати завтра. Я буду перемішувати салат завтра з майонезом і з цибулькою, тому що завтра буде у нас цей святковий обід. А тут дивіться, яка у нас індюшка. Купляла я її в магазині Ingles, він тут біля нас недалечко. Там була зараз така скидка була. Якщо купляєш на тридцять п'ять доларів різних продуктів, тоді цей індик буде, скільки зараз глянемо, п'ятдесят сім копійок за pound. То він нам стоїв дванадцять доларів. Скільки у нас буде паундів?
Він у нас великий. Дивіться, він у нас аж двадцять один pound. Якийсь величенький такий у нас індичок. Ось він все запечатаний. Я вже його мала в холодильнику декілька днів, щоб він розморозився. Зараз ми будемо його розпаковувати і трошки приправляти. Тут, мабуть, дуже багато ще є рідини. Треба акуратненько розрізати, щоб... Дивіться, які великі. Я вже почала робити салат шуба. Перший слой у мене там під низом цибуля порізана маленькими кусочками. Далі сільотка. Потім я зараз буду натирати картоплю на велику тертку. Слідуючий слой буде яєчко потерте, а останній слой це буде буряк потертий. І кожний з цих слоїв я буду перемазувати ще майонезом. Доброго ранку, вже у нас слідуючий день. Я чуть-чуть украсила стіл. Вистелила така бумага, можливо, ви пам'ятаєте, я недавно її купляла в Костко на великій розпродажі. Вона мені дуже пригодилась. Застілати стіл або щось таке похоже. Оці листочки це із дерева кіпарис у нас на property росте. Це дуже гарне дерево, воно зараз якраз опадає, так що я вже назбирала опавших листочків. Це такий клен, Japanese Maple, мені кажеться, так він називається. А оці, я не знаю, чи це, це не калина, це щось такий кущик з такими, з такими бубочками. Я думаю, ще щось зараз поставимо, додамо, поки ми готуємо їжу, я чуть-чуть украшаю вже стіл. Е, наш індичок уже печеться. Салатик я вже роблю греческий салат, закінчую. І будемо приступати маринувати вже рибу. Ось закінчую я вже робити салат. Порізали огірочки, помідорки маленькі, bell peppers, це солодкий перець і фіолетова цибулька. Ось.
Осталось мені додати ще олівки. Їх треба перерізати, правда, меншими кусочками. Ось такі іменно треба. Я олівки люблю, ну, надіюсь, що і гостям нашим сподобається. І фета cheese, такий сир. Його треба просто подробити меншими кусочками. І тоді ми зробимо приправку. Ось dressing. І, надіюсь, буде дуже смачний такий refreshing салатик. Дивіться, друзі, які зараз гарні квіти продаються у нас. Такі тюльпанчики. У мене вчора було день народження і мене так поздоровили. Дивіться, які гарні. Якраз відкриваються. І розочки. Ну, а ми продовжуємо готуватись. Ось цю посуду, друзі, буду я використовувати сьогодні. Дивіться, яка гарна. Вже я раз чи два ми з них їли. Я просто їх потім ставлю вручну, я їх мию і витираю. Якщо якась поламалась, то я викидаю, вони мені дуже-дуже гарні. Попались вони нам також на розпаковках із потеряних посилок. Це вже у нас запікся наш індик. Дуже класненький, дивіться. Він величенький, двадцять паунтів. Я його запікала десь почти що п'ять годин. Дивіться, вистріла оця штучка. Це означає, що він вже пропікся. Ну, це сто відсотків пропікся, то що крилишки, навіть оце отпало чуть-чуть. Осталось його гарненько виложити і зробити підлівку. Тут у нас картошка. Зараз я заберу піну. Ще запікається chicken терияки, куріне м'ясо терияки. Я думаю, дуже вкусно, ще пару хвилинок. А також рибка вже готова. Зараз я її тільки цим намажу. Тут змішується оливкова олія, цей жовтий mustard, сок лимону і петрушка. Ось, накладаю наверх і запікати приблизно двадцять хвилин. Я вже буду смачити свій салат. Такий гарний запах від нього йде. Поки наші гості запізнюються, то нам треба швидко все вже виложити на стіл. Зараз принесу знизу салат олів'є і шубу. У мене все в холодильник не влазило, то я мусила часть знизу положити в холодильник. Ось.
Сьогодні така у нас буде їжа на День Благодарення. Суші. Це робила сестра мого чоловіка. Шуба. Ще дивіться, скільки суші. Холодець. Салатики наші. Тут такі наліснички з м'ясною начинкою. Я думаю, це куриця там всередині. Теріякі chicken. Salmon запечений. Булочки домашнього приготовлення. Це також робила сестра мого чоловіка. Друга вже. Такий індичок. Зараз покажу всередині. Ми зробили таку ще начинку. Stuffing. Ось такий у нас буде стіл. Зараз ще додамо картошки пом'ятої і будемо починати вже їсти. Смакота.